Моє вітання всім! Ви на каналі Євро_Авто. Сьогодні таке развлекательне відео. Попали ми у вихідні дні у Нідерландах. Ну, неділя, все закрито, нема зачем куди їхати. Рішили прокататися на море. Зараз покажу, як виглядає пляж у такому місті, як Ден Хааг. Переключу. Пісочок у нас чистенький, окурків нічого не видно. Люди всі віддихають, лежаки, то все. Ось так море трошки відійшло від берега. Там от кораблики. Ось такий у нас вийшов незапланований вікенд у Нідерландах. Негадано, неждано попали на море. Людей, звісно, хватай. Як в ту сторону, так в ту. Бачите, колесо є, але колесо щось стоїть, мабуть, не працює, може, вихідний день, ну, не знаю. Як кажуть люди, я не місцевий, щоб розказати все, але людей достатньо тут. Як бачите, так що можна приїжджати і на пляж. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Євро_Авто. Пряма трансляція з Нідерландів, з Ден Хагу, біля моря.